Пара, що підіймалася з підвалу кухні елітного ресторану, була гарячою та густою, наче бульйон, що кипів у велетенських каструлях. Для Катерини Левченко цей світ складався з кількох простих елементів: оглушливого гуркоту промислової посудомийної машини, слизької від жиру та води підлоги, нескінченного потоку брудних тарілок і наказового голосу старшої зміни Світлани Петрівни. Це був її всесвіт – маленький, задушливий, безпросвітний. Вечір п'ятниці був найгіршим. Гості на горі, у залитих м'яким світлом залах із видом на вечірнє місто, святкували життя. Вони сміялися, пили дороге вино, замовляли страви, назви яких Катерина навіть не намагалася запам'ятати. А тут, унизу, вона та ще кілька таких самих мовчазних тіней вели свою нескінченну війну з рештками чужого свята. «Левченко, швидше! Замовлення на восьмий стіл, потрібні десертні тарілки! Ворушися!» Голос Світлани Петрівни різав повітря, не залишаючи простору для думок. Катерина мовчки кивнула, її руки, червоні та розпухлі від постійного контакту з водою та мийними засобами, рухалися автоматично. Завантажити касету, закрити дверцята, натиснути кнопку, вийняти гарячий чистий посуд, передати його на витирання, повторити. Знову і знову. Їй було тридцять два роки, хоча у відображенні на сталевій поверхні машини вона бачила жінку значно старшу, змарнілу, з темними колами під очима і виразом глухої втоми, що застиг на обличчі. Десь у глибині душі ще жила інша Катерина, та, що з червоним дипломом закінчила історичний факультет, писала дисертацію про меценатство в Україні на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, годинами просиджувала в архівах, вдихаючи пил століть і відчуваючи себе щасливою. Та Катерина померла п'ять років тому. Її вбив Тарас. Він увірвався в її впорядковане академічне життя як яскравий метеор. Харизматичний, впевнений у собі, з грандіозними бізнес-планами та обіцянками про безхмарне майбутнє. Він говорив про те, що її дисертація – це чудово, але навіщо їй витрачати найкращі роки на копійчану зарплату наукового співробітника, коли він може дати їй усе? «Ти будеш моєю королевою, Катрусю», – шепотів він, – «а наукою займешся для душі, коли ми станемо на ноги». І вона повірила, покинула аспірантуру за крок до захисту, коли дізналася, що вагітна. Народився Захар, і світ звузився до пелюшок, дитячого плачу та безсонних ночей. Тарас був щасливий, але його бізнес-проекти один за одним зазнавали краху. Спочатку зникли заощадження, потім довелося продати її квартиру, що дісталася від бабусі. Вони переїхали в орендовану. Тарас ставав усе більш дратівливим, звинувачуючи у своїх невдачах усіх, крім себе. Катерина була головною мішеною.
«Це через тебе я не можу ризикувати», – кричав він. «Ти і твій малий тягнете мене на дно». А потім одного дня він просто не повернувся додому. Зник, залишивши після себе лише величезні борги перед банками та знайомими. Колектори почали дзвонити щодня, погрожували. Катерині довелося з сином переїхати у крихітну кімнатку в старому гуртожитку на околиці міста. Про повернення в науку не могло бути й мови. Їй потрібна була будь-яка робота, аби прогодувати себе та Захара. Без досвіду роботи, з маленькою дитиною на руках, єдине, що вона змогла знайти – місце посудомийки в елітному ресторані. «Левченко, ти спиш?» Світлана Петрівна вивела її із задуми. «Залишилося три банкети. Якщо не впораємося до другої ночі, додому підеш пішки». Катерина здригнулася і з новою силою взялася до роботи. Вона не могла дозволити собі запізнитися. Вдома на неї чекав восьмирічний Захар. Сусідка, пенсіонерка баба Галя, погоджувалася наглядати за ним, але її терпіння не було безмежним. Кожна хвилина затримки відгукувалася в серці Катерини тривогою. Захар був її єдиним світлом, її сенсом. Заради нього вона готова була мити гори посуду, терпіти приниження і працювати до повного виснаження. Близько першої години ночі потік посуду нарешті почав слабшати. Останні гості розходилися. Катерина, скориставшись моментом, взяла відро та швабру, щоб помити підлогу в коридорі, що вів до службового виходу. Саме там, під столиком біля гардеробу для персоналу, вона помітила щось, чого раніше не було. Велика тека з чорної шкіри виглядала дорого. Мабуть, хтось із відвідувачів залишив. Вона підняла її. Тека була важкою. За правилами, вона мала негайно віддати знахідку адміністратору, але щось її зупинило. Якась дитяча цікавість, відлуння того життя, де вона мала справу з документами та книгами. Озирнувшись, чи ніхто не бачить, вона прослизнула до комірчини, де зберігалися мийні засоби, і тремтячими пальцями розкрила застібку. Всередині були акуратно підшиті аркуші, ксерокопії старих газетних вирізок, рукописних листів та архівних довідок. Катерина пробігла очима по заголовках. Родина цукрозаводчиків Терещенків, будівельна спадщина архітектора Городецького, меценат Богдан Ханенко та його колекція. Її серце раптом забилося швидше. Це була її тема. Світ, який вона так любила і який, як їй здавалося, втратила назавжди. Гортаючи сторінки, вона занурювалася в знайомі імена, дати, події. Це були матеріали для якоїсь серйозної роботи, книги чи статті. Вона відчула забуте захоплення, азарт дослідника. І раптом її погляд зупинився на одній із надрукованих на принтері сторінок. Це був уривок тексту, ймовірно, чернетка майбутньої книги. Автор описував благодійний внесок однієї менш відомої київської родини, посилаючись на архівний фонд. І тут Катерина завмерла. Номер фонду був вказаний неправильно.
Вона знала це напевно. Вона працювала з цим фондом особисто. Це була поширена помилка, яку допускали багато дослідників-початківців, плутаючи його з іншим, схожим за назвою. Але ця помилка вела до абсолютно невірних висновків щодо фінансових справ родини. Її професійна інтуїція, роками тренована в архівах, спрацювала миттєво. Вона знала, де шукати правильну інформацію і як це вплине на всю концепцію розділу. У голові промайнула шалена думка. Вона може це виправити. Зараз. Взяти ручку і написати. Але хто вона така? Посудомийка. Як вона може втручатися в чужу наукову роботу? Її висміють. Або, що гірше, звільнять за те, що вона порпалася в речах клієнта. Але інша частина її єства, та сама аспірантка Катя, що жила в архівах, повстала. Це було неправильно. Залишити таку грубу помилку – це було майже злочином проти історії, яку вона так любила. Рішення прийшло само. Вона знайшла в кишені свого робочого халата маленький огризок олівця, який Захар поклав туди кілька днів тому. На клаптику чистої серветки, що лежав у тій же кишені, вона акуратним, майже каліграфічним почерком написала: «Прошу вибачення за втручання. Зверніть увагу на помилку в посиланні на фонд чотириста вісімдесят сім. Ймовірно, ви мали на увазі фонд чотириста сімдесят вісім, опис другий, справа сто п'ятнадцять. Там містяться фінансові звіти, що спростовують версію про їхнє банкрутство у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Вони, навпаки, інвестували в будівництво прибуткового будинку на Подолі. Ще раз перепрошую». Вона кілька разів перечитала записку. Вона була короткою, по суті і максимально ввічливою. Обережно вклавши серветку в теку, Катерина закрила її і віднесла адміністратору, сказавши, що знайшла її в коридорі. Серце калатало в грудях. Вона зробила дурість. Велику, непрощену дурість. Наступні кілька днів були схожі на тортури. Катерина щохвилини чекала, що її викличуть на килим, що розгніваний власник теки влаштує скандал. Але нічого не відбувалося. Робота йшла своєю чергою. Гуркіт машини, крики Світлани Петрівни, нескінченні тарілки. Думка про зроблене не давала їй спокою, змішуючись із хронічною втомою. У середу, коли її зміна вже добігала кінця, до кухні несподівано зайшов адміністратор, високий елегантний чоловік на ім'я Валерій. Співробітники кухні завмерли. Адміністратори ніколи не спускалися в їхнє пекло. «Левченко, до мене», – коротко кинув він, не дивлячись на неї. У Катерини всередині все похололо. Це кінець. Зараз її звільнять. Вона повільно зняла брудний фартух, витерла руки і пішла за Валерієм, відчуваючи на собі десятки допитливих поглядів.
Він провів її до свого кабінету на першому поверсі. Там, у кріслі для відвідувачів, сидів чоловік років сорока з розумними, трохи втомленими очима і сивиною на скронях. Він був одягнений у простий, але дорогий светр і джинси. Він тримав у руках ту саму чорну теку. «Це Андрій Соколов», – представив його Валерій. «Він власник теки, яку ви знайшли. Він хотів особисто вам подякувати». Катерина здивовано подивилася на чоловіка. Андрій Соколов. Це ім'я було їй знайоме. Він був досить відомим письменником, автором кількох популярних історичних романів та біографій. Його книги вона бачила у вітринах книгарень ще в тому минулому житті. Соколов підвівся і простягнув їй руку. Його потиск був міцним і теплим. «Катерино, дякую вам, що знайшли і повернули мої матеріали. Я був у розпачі, думав, що втратив результати кількох місяців роботи». «Нема за що», – ледь чутно прошепотіла вона, опускаючи очі. «Це моя робота». Вона чекала, що зараз він скаже про записку, але він мовчав, уважно дивлячись на неї. «Катерино», – нарешті промовив він тихо, щоб не чув адміністратор. «У теці була записка. Ви її написали?» Кров прилила до її обличчя. Вона мовчки кивнула, готуючись до найгіршого. Андрій Соколов посміхнувся. Не зверхньо, а якось тепло і трохи здивовано. «Ви не просто врятували мене від кількох тижнів зайвої роботи, ви вберегли мене від публічної ганьби. Ця помилка могла коштувати мені репутації. Я перевірив. Ви мали рацію. Абсолютно». Він зробив паузу. «Скажіть, звідки ви це знаєте? Ви історик?» Питання застало її зненацька. Сказати правду? Що вона колишня аспірантка, яка не змогла захиститися? Що вона миє посуд, бо її життя розбите на друзки? Їй було соромно. Соромно за себе, за свій вигляд, за запах кухні, який, як їй здавалося, в'ївся в її одяг і шкіру. «Я колись цікавилася цим», – невиразно відповіла вона. Цікавилася? Він пильно подивився на її руки, на яких виднілися сліди важкої праці. «Ваша записка написана не як від аматора. Це почерк професіонала. Ви працювали в архівах». Це було твердження, а не питання. Катерина відчула, як до горла підкотив клубок. Вона не витримала і розповіла. Коротко, уривчасто, без жалісливих подробиць. Про факультет, про дисертацію, про те, що обставини склалися так, що вона змушена працювати тут. Вона не згадала ні про Тараса, ні про борги, просто сімейні обставини. Андрій слухав її уважно, не перебиваючи. Коли вона замовкла, в кабінеті запанувала тиша.
«Я зараз працюю над новою книгою», – нарешті сказав він, – «про київських меценатів. І я, відверто кажучи, застряг. У мене є величезний масив матеріалу, але не вистачає часу і, як виявилося, подекуди й знань, щоб його систематизувати. Мені потрібен помічник, дослідник». Він подивився їй прямо у вічі. «Катерино, я хочу запропонувати цю роботу вам. Звісно, не безкоштовно. Я готовий платити вам втричі більше, ніж ви заробляєте тут. Ви зможете працювати з дому у зручний для вас час. Головне – результат». Катерина дивилася на нього, не вірячи своїм вухам. Це був сон? Розіграш? Вона – посудомийка і раптом помічник відомого письменника? Це було неможливо. Я... я не знаю, що сказати, – прошепотіла вона. Я давно не займалася цим. Я, мабуть, усе забула. Судячи з вашої записки, ви нічого не забули, м'яко заперечив Андрій. Такі речі не забуваються. Це як їздити на велосипеді. Я дам вам невелике тестове завдання. Якщо вам сподобається і ви впораєтеся, почнемо працювати. Якщо ні, ви нічого не втрачаєте. Згодні? Він простягнув їй візитівку. Тут мій особистий номер і електронна пошта. Напишіть мені, коли будете готові. Я надішлю вам матеріали. Катерина взяла візитівку, цупкий картон здавався чимось нереальним у її мозолистих пальцях. Вона підняла на нього очі, і вперше за довгі роки в них з'явилося щось схоже на надію. Повернувшись додому тієї ночі, Катерина довго не могла заснути. Вона сиділа на кухні їхньої крихітної кімнатки, дивлячись на візитівку, що лежала на столі. Поруч спав Захар, тихо сопучи уві сні. Чи мала вона право ризикувати? Її робота в ресторані була стабільною. Маленька, але стабільна зарплата, яка дозволяла їм виживати. А це... це була невідомість. А що, як вона не впорається? Що, як підведе цього чоловіка? Але думка про повернення до улюбленої справи, про можливість працювати головою, а не руками, була надто спокусливою. Думка про те, що Захар бачитиме маму не змученою і мовчазною, а зацікавленою і щасливою, переважила всі страхи. Вранці вона написала Андрію короткого листа. Він відповів майже миттєво, надіславши їй посилання на хмарне сховище з кількома десятками відсканованих документів. Завдання полягало в тому, щоб проаналізувати листування двох маловідомих купців і знайти докази їхньої участі у фінансуванні будівництва приватної гімназії.
Наступні два вечори після виснажливих змін у ресторані Катерина перетворювалася. Щойно Захар засинав, вона відкривала старенький ноутбук і поринала у світ пожовклих сторінок, хитромудрих почерків та забутих історій. Втома зникала, замість неї з'являвся азарт. Вона відчувала, як прокидаються її старі навички, як мозок, що довго спав, починає працювати на повну потужність. Вона знаходила зв'язки, зіставляла дати, розшифровувала натяки в особистих листах. На третій день вона надіслала Андрію результат – невеликий, але детальний звіт на п'ять сторінок з посиланнями, примітками та кількома власними гіпотезами, що виходили за межі поставленого завдання. Відповідь прийшла за годину. «Катерино, це блискуче. Ви не просто виконали завдання, ви побачили те, на що я навіть не звернув уваги. Коли ви готові почати? І, будь ласка, напишіть заяву на звільнення з того жахливого місця. Ваше місце не в підвалі». Того дня Катерина вперше за багато років плакала від щастя. Вона поклала заяву на стіл Світлані Петрівні, яка лише зневажливо хмикнула, не вірячи, що ця замухришка може знайти щось краще. Катерина не стала нічого пояснювати, вона просто вийшла з ресторану і вдихнула на повні груди свіже вечірнє повітря. Вона була вільна. Робота з Андрієм захопила її повністю. Він виявився не лише талановитим письменником, а й надзвичайно цікавим співрозмовником. Вони спілкувалися по відеозв'язку, обговорюючи деталі майбутньої книги. Він ставився до неї не як до підлеглої, а як до рівноправного колеги, цінував її думку, захоплювався її глибокими знаннями. Катерина розквітала на очах. Вона почала краще спати, на її обличчі з'явився рум'янець, в очах живий блиск. Захар теж помітив зміни. «Мамо, ти стала більше посміхатися», – сказав він якось за вечерею. І це було для неї найвищою нагородою. Вони працювали разом кілька місяців. Катерина перетворила хаотичний набір матеріалів Андрія на струнку логічну структуру. Вона знаходила нові, невідомі факти, які додавали книзі глибини та оригінальності. Андрій не втомлювався дивуватися її таланту. Одного разу він запропонував зустрітися особисто, щоб обговорити складний розділ. Вони домовилися попрацювати у нього вдома. Катерина хвилювалася. Їхнє спілкування досі було суто робочим і віртуальним. Квартира Андрія виявилася просторою і світлою, з величезними вікнами і полицями, що прогиналися під вагою книг. Це був світ, про який Катерина давно забула – світ інтелектуальної праці, творчості і затишку. Вони пропрацювали кілька годин, сперечаючись про історичні деталі, сміючись і роблячи нові відкриття.
Катерина почувалася так, наче повернулася додому після довгої і важкої подорожі. Вона помітила, як Андрій дивиться на неї, не як на дослідника, а як на жінку. І відчула, що її серце, яке, як їй здавалося, перетворилося на камінь, починає відтавати. Коли робота була закінчена, він запропонував їй випити чаю. Вони сиділи на кухні, і розмова плавно перейшла з робочої на особисту. Він розповів про своє розлучення, про те, як робота допомагає йому впоратися із самотністю. Катерина несподівано для себе розповіла йому все: про Тараса, про борги, про приниження і страх. Андрій слухав, не перебиваючи, а потім узяв її за руку. «Катю», – вперше назвав він її так, – «ви неймовірно сильна жінка. Те, що ви пережили, могло зламати будь-кого. А ви не просто вистояли, ви зберегли в собі світло. Я захоплююся вами». У цей момент пролунав дзвінок на її мобільний, незнайомий номер. Катерина здригнулася, стара звичка. Вона відповіла. «Катрусю, привіт, це я», – почула вона в слухавці до болю знайомий голос. Голос Тараса. Світ навколо неї похитнувся. «Що тобі треба?» – холодно запитала вона. «Катрусю, я все зрозумів. Я був дурним. Я хочу все повернути. Я дізнався, що ти звільнилася зі своєї роботи. Мабуть, тобі важко. Я хочу допомогти. Давай зустрінемося». Його голос був солодким і вкрадливим, як і раніше. Він дізнався. Хтось із колишніх колег по ресторану, мабуть, розповів. Він думав, що вона на самому дні, і вирішив з'явитися в ролі рятівника, щоб знову почати нею маніпулювати. «Мені нічого від тебе не треба, не дзвони мені більше», – твердо сказала Катерина і поклала слухавку. Але вона тремтіла, минуле повернулося, щоб нагадати про себе. Андрій бачив її стан. «Це він?» – тихо запитав він. Вона кивнула, не в силах говорити. «Не бійся», – сказав Андрій. Його голос був спокійним і впевненим. «Він тобі більше нічого не зробить. Я не дозволю». Наступного дня Тарас чекав на неї біля під'їзду гуртожитку. Він виглядав пошарпаним, але намагався тримати марку. Побачивши її, він розплився у своїй фірмовій посмішці. «Катрусю, сонечко, я так сумував!» Він спробував її обійняти. «Не торкайся мене», – відсторонилася вона. «Ну що ти, як колючка, я ж з добрими намірами. Чув, у тебе справи кепські. Я тут трохи заробив, можу підкинути грошей. Тільки мені самому зараз треба одну справу закрити, не вистачає трохи. Може, позичиш? Я все віддам, чесно».
Його нахабство вражало. Він знову хотів її використати. «У мене немає для тебе грошей, Тарасе. Іди геть». «Ах так?» Його обличчя миттєво змінилося. «Горда стала? Думаєш, краще жити в цій дірі і перебиватися з хліба на воду? А про сина ти подумала? Йому потрібен батько». Він схопив її за руку. Сильно. «Я сказав, не торкайся її», – пролунав спокійний, але твердий чоловічий голос. За спиною Катерини стояв Андрій. Він, мабуть, передчував щось подібне і приїхав за нею. Тарас розгубився, побачивши поруч з Катериною впевненого, добре вдягненого чоловіка. «А ти ще хто такий?» – процідив він. «Це не має значення. Пані сказала вам піти. Якщо ви не розумієте слів, доведеться викликати поліцію. Я думаю, у них до вас знайдуться питання щодо старих боргів».
Згадка про борги подіяла на Тараса краще за будь-які погрози. Він відпустив руку Катерини, щось злобно прошипів і швидко пішов геть. Катерина стояла, тремтячи всім тілом. Андрій обережно обійняв її за плечі. «Все добре, він більше не з'явиться. А якщо з'явиться, ми знайдемо на нього управу. У мене є хороший юрист». Вона підняла на нього очі, повні сліз вдячності. У цей момент вона зрозуміла, що більше не сама. Минув рік. У великому залі центральної книгарні було гамірно. Йшла презентація нової книги Андрія Соколова «Тіні золотого віку. Нерозказані історії київських меценатів». Книга вже стала бестселером, отримавши схвальні відгуки критиків. Андрій стояв на невеликій сцені, дякуючи читачам. «Але цю книгу я б ніколи не написав без допомоги мого співавтора», – сказав він у мікрофон. «Людини, чиї глибокі знання, гострий розум і неймовірна відданість історії стали душею цієї роботи. Прошу привітати Катерина Левченко!» Зал вибухнув оплесками. З першого ряду піднялася елегантна, впевнена в собі жінка у красивій сукні. Це була Катерина. Вона піднялася на сцену, і Андрій, посміхаючись, передав їй букет квітів і обійняв. Її життя змінилося докорінно. Вони з Захаром переїхали з гуртожитку у світлу квартиру поруч із парком. Катерина відновилася в аспірантурі і готувалася до захисту дисертації. Тарас більше не з'являвся. Юрист Андрія допоміг вирішити всі проблеми з боргами і назавжди відвадив його від спроб контактувати з нею. Але головне, Катерина знайшла не лише улюблену роботу і фінансову стабільність, вона знайшла кохання. Їхні стосунки з Андрієм, що почалися з професійної поваги, переросли у глибоке почуття. Вони були не просто парою, а партнерами, однодумцями, які розуміли одне одного з півслова.
Після презентації вони втрьох, Катерина, Андрій та щасливий Захар, йшли вечірним містом. Хлопчик тримав їх обох за руки. «Мамо, а ми завтра підемо в музей?» – запитав він. «Обов'язково, синку», – відповіла Катерина, дивлячись на Андрія. Вона згадала ту ніч у підвалі ресторану, коли, тремтячи від страху і втоми, писала записку на серветці. Тоді їй здавалося, що це кінець, але виявилося, що це був лише початок. Початок нового, справжнього життя, в якому є місце для улюбленої справи, поваги, гідності і тихого простого щастя. І все це почалося з однієї виправленої помилки і сміливого кроку назустріч невідомому.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.